Ні. Я документи пред'явлю у тому випадку.
Ні-ні-ні. <laughs> Ви самі себе.
Ви. Ні, стоп, ви мені що сказали? Я порушив. Я вас правильно зрозумів?
Правильно, правильно.
Правильно зрозумів. Склад здійснив.
Здійснили порушення пункту правил 10.4.
Згідно закону України, що ви мені повинні зробити?
Не чую, що ви
Що ви мені повинні зробити згідно закону України?
зупинити. І я вам сказати ваше правопорушення.
Сказати. Так і прописано.
Ну, а?
Пред'явити чи сказати?
Що сказати чи пред'явити?
Що ви повинні зробити, коли громадянин України, з вашої точки зору, порушив правила дорожнього руху?
Сказати вам причину зупинки.
Причину зупинки.
Чому я вас зупинив? Я вам сказав, повідомив вас, чому я вас зупинив.
Так. Так. Так.
Ви здійснили правопорушення пункту правил 10.4.
Так.
Що вам ще не зрозуміло?
Так. Ваші докази, будь ласка.
Та розпрощаюсь скоро.
Ні-ні-ні, інспектор, дуже велике вам дякую, але тут у нас дуже такий впертий інспектор і не хоче показати.
Що впертий?
Говорить, ідемте.
Це ви впертий, не впертий, але.
Куди йдемте, інспектор? Де таке прописано йдемте? Я не поняв.
Я ідьом та вам не казав.
Може ще до вас машину сісти? Чи гроші дати? А?
Ви що, провокатор?
Ні, я не провокатор.
Злодій провокатор, да?
Це ви мені кажете йдемте. Я згідно закону України.
Нічого я такого вам не казав.
Я вам покажу документи, покажіть докази.
Я вам ще раз, я вам тільки казав, пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія. Що вам важко пред'явити?
Правильно. Я вам покажу, тільки згідно чого.
Я вам показав свій документ. Ви...
Ну, звісно, бо ви до мене звертаєтесь, ви мене зупинили.
Правильно! А ви пред'явіть, будь ласка, згідно правил 2.4.
І ви ще хочете реально, щоб я вам показав документи, бо у вас немає доказів?
Дивіться, я вас зупинив вас, да?
<clears throat> Так.
Я вас зупинив. Ви повинні мені, згідно пункту правил 2.4, пред'явити документи, які зазначені в пункті правил 2.1. Ви мені цього не хочете, ви обратно ігноруєте.
Правильно. Правильно. Інспектор, в якому... Стоп, стоп, інспектор, не спішіть, ви забігайте вперед.
Ігноруєте.
Коли я вам...
Я наперед не забігаю, не хвилюйтесь.
Інспектор, коли громадянин...
То, що у вас поведінка така і вас...
Інспектор, я живу в Україні, є закон України.
Я правильно, правила дорожнього руху виконуйте пункту правил 2.4.
Згідно...
А далі, якщо я буду процес складання адміністративного процесу.
Інспектор. Ви мене чуєте? Що я тільки що вам казав? Ви тараторите як машина. Я вам щось скажу, ви мене не хочете слухати.
Я слухаю. Я завчасно можу і балакати, і слухати вас.
Громадянин... Інспектор, зато ви не чуєте мене. Це єдина проблема.
Дуже добре чую.
Добре чуєте. Значить, тоді вислухайте, будь ласка. Громадянин України, згідно правил дорожнього руху, повинен вам пред'явити документи. Ви маєте право його зупинити, коли є склад правопорушення.
Докази, якщо я на вас складаю адміністративний протокол.
Інспектор, ви зі мною балакаєте чи по телефону?
З вами я розмовляю.
Я тоді поїду зараз.
Я з вами розмовляю.
Я зараз поїду.
Я з вами розмовляю.
Якщо будете так зі мною відноситися, я зараз просто поїду.
А я з вами нормально відношу. Ви пред'явіть документ.
Так а чого ви берете телефон і спілкуєтесь?
А ну перевірте, будь ласка, автомобіль. Алло, Анатолій Анатолійович, 2288, Костя Воїн.
Алло, Сереж, привет.
Ну, мабуть, недавно реєструвалися.
Набирал? Да-да.
Отак і в нас, знаєте, в Україні.
Что-что? Пумп, да.
Ай.
Одержувач. А, просто счет на приват выставил. Можно их попросить, чтобы перевыставили на другой банк, да и все. Можно и тот, и тот, как бы. Угу. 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 Я понял. Хорошо, Сереж, добренько. Просто у нас несколько банков, которые мы обслуживаемся, они ошибочно выставились приваты, да и все. Хорошо, Сереж, да, давай. Інспектор.
Недавно реєстровано, так? Да?
Інспектор. Ви з ким спілкуєтесь взагалі?
Я перевіряю автомобіль, виконую свої прямі службові обов'язки.
А ви мені докази не хочете пред'явити? Мого правопорушення. Доброго дня! Інспектор, скажіть, будь ласка, вашому колегі, хай мені покаже докази, або я тоді або скажіть, будь ласка, вашому колезі, що хай мені пред'явить докази, бо він не хоче це
Не чую вас, вибачте.
На кому то?
робити і пропонує мені виходити з автомобіля, що я не повинен робити взагалі. Мало того, я скільки вже стою тут з вами.
Я так зрозумів, від Сергій Григорович, так? Да?
А що ви зрозуміли?
Ні? Ну, автомобіль зареєстрований.
І що?
Так?
Бачите, як у нас маршрутки їздять, колесо на ходу отпало.
Да? Ого, треба піти допомогти зараз.
І що, інспектор? Ну давайте докази, ну в чому справа?
Я вам розказую одне, кажу. Якщо ви не ви можете мене не перебивати, Сергій Григорович.
Ні. Інспектор. Слухай, кажіть.
Якщо ви Сергій Григорович, навіть я прошу як людина до людини звертаюся з вами.
Ну оце якщо. Інспектор, знаєте, що така людина до людини? Це коли ви зупиняєте, кажете: "Добрий день".
Да, я вам сказав, добрий день, що вам не сподобалось в тому, як я до вас підійшов, вам відрекомендувався.
Ні, ви скажете: "Ідемте зі мною", це мені не сподобалось.
Я вам це не казав.
Ви казали: "Йдемте, я вам покажу". Хто мені не казав? Ви казали таке?
Я вам первоначально казав, добрий день, було таке, старший лейтенант міліції Козаченко Андрій.
Так.
Було таке?
Це вже потім ви сказали.
Було. Було таке чи ні?
Спочатку ви сказали, що я скоїв.
Ну, було ж таке.
Да, ні, ви не. Давайте так, ви не представились, ви мені сказали склад.
Ну, вже ж давайте свідомо до цього підходити. Якщо, слухайте, ну навіщо ви робите наклеп? Ви прокрутіть свій ролик, той, що записуєте, там все дуже гарно записано.
Угу. От, ну, згодний, він покаже то, як було.
Понімаєте чи ні?
Так.
І як я гарно вам красиво представився, і розказав вам, що ви порушили. І знаєте, що ви порушили.
Інспектор, я.
Понімаєте чи ні? Ну, вважати те ваш підхід до цього і відношення, знаєте, я для вас не ворог і не зупинив якийсь зробити конфлікт.
Правильно, це дуже добре.
Правильно. Так потрібно бути свідомою
Ви мене дивіться.
людиною, щоб для того, щоб я вам зробив зауваження, щоб ви зрозуміли, в подальшому цього не робили.
Угу.
Угу.
Сергій Григорович все ж таки, так чи ні?
Так.
А? Так чи ні? Я не помиляюсь?
Ні, ви ж перевірили тільки що мій авто.
Ну, так і на вас же ж не написано.
Невже ви вважаєте, що я буду їздити і спілкуватися?
Сергій Григорович, все рівно, знаєте, край ну, негарно і некрасиво по відношенню вас до мене. Я до вас все підприйняв згідно закону, зупинив, пояснив, розказав, а ви своїми провокативними питаннями, провокативним відношенням, розумієте чи ні?
Ви пояснили. Інспектор, знаєте, що ви не зробили?
Ну, все ж таки, я лояльно до вас відношусь і до всіх так само. Роблю вам зауваження за те порушення, що ви зробили, я його вже вище сказав, що іменно. І ви знаєте, що ви зробили.
Інспектор, інспектор.
Але вашу...
Я знаєте, що я хочу? Щоб всі.
Побажати вам хорошого дня і все ж таки,
Що? Вислухайте мене, будь ласка. Мені просто сонце світить, ну капець невдобно.
давайте я закрию вам.
О, отак, чудово, дякую.
Отак, так, добре?
Да, бо мені сліпить, дякую. Я хочу, щоб все було в нашій країні згідно закону України.
Все для вас. А я все зробив так. І ви знаєте.
Якщо навіть, дивіться, якщо навіть хтось якось порушує правила, так?
Да-да-да, слухаю. То тій людині потрібно починати з себе, а не ви це зробили, а мене тут...
Дивіться, ви мене знову перебили.
Вибачте, вибачте.
Да? То треба згідно закону України користуйтеся, будь ласка, приладами, які фіксують правопорушення. Чому 90% ДАІ не хоче цього робити?
Є адміністративний кодекс, є докази, є свідок, ось він.
Так. Так.
Цього мало?
Свідок, інспектор ДАІ не може бути свідком.
Ну, почитайте тоді закон теж, те, що ви погано знаєте.
Це понятими можуть бути особи, які не зацікавлені в ваших.
Свідок, ні, він може бути. Люба особа, яка бачить, що...
Ну, це вже дискусія, так.
Ні, це не дискусія. Хочете, я вийму кодекс вам покажу. І ви не праві в цьому питанні. Це являється свідок.
Угу.
І є ще стаття в адміністративному внутрішнє переконання посадової особи.
Угу.
От я внутрішньо переконаний, ви порушили, я бачив, я вас маю право зупинити. А для того, щоб скласти на вас адміністративний протокол і далі в суді розглядати, да, я маю право вам і зобов'язаний надати докази.
Ну, ви дивіться.
А в тому випадку, що вам не хочеться або ви, ну, так не поважаєте в саму першу чергу себе, ну це не гарно.
Ви взагалі. Інспектор, я поважаю. А те, що у нас в Україні, на жаль, не пропускає транспортний засіб своєчасно в нужний ряд, то в мене вже просто не було виходу.
І я вам не радив би цього робити, порушувати. У нас нормально в Україні. Це зовсім питання інше. Це не можна було це розказати, сказати, пояснити, а потрібно вам було зробити провокацію таку здорову.
Інспектор. Ні, я провокацію не роблю. Я хочу, щоб ви робили фіксацію правопорушень згідно закону.
От вам інтересно, а ми працюємо, робимо згідно закону.
І ці фіксації ви повинні до пред'явлення документів громадянинам
Закону.
Подождіть, згідно адміністративного кодексу, ось свідок.
Пред'явити.
Він стверджує теж, що ви здійснили.
Свідок.
Стверджує, є доказ, ось, ні.
Це з ваших слів.
Ну чому? Я дійсно бачив, що ви порушили.
Є внутрішнє переконання, і ви
Які
А що ви до
зобов'язані
проблеми?
мене не підійшли одразу?
зробили.
Ну, це тільки
Ні,
Інспектор, зараз ви...
на вимогу інспектора, який пред'являє до вас порушення.
він
Які проблеми?
первоначально.
Я завжди можу підійти.
Підійшов, ви ж підходили.
Я ж ніде не тікаю. Які проблеми? Я можу і в суд з'явитися і сказати, що було
Ви розумієте, що
І було неоднократно.
дійсно так. І які проблеми вам пред'явити посвідчення водія, реєстраційний документ?
А ви ганебно ставитесь.
проблеми немає. Проблеми в тому, що інспектори ДАІ, на жаль, дуже часто...
Проблема в тому, що у вас при собі документів, мабуть, немає, і ви їх пред'явити не хочете.
А ви впевнені?
Ви.
Як ви думаєте, якщо б я знав, що в мене немає з собою документів, я б себе так вів?
Я вибачаюсь, я. Ну.
Ну, я думаю, по-разному є.
Ні, от як ви думаєте?
По-разному. Разна людина висловлює себе по-іншому.
А ви знаєте, як ви робите, наприклад? Ви зараз Ні, вислухайте, за що ж мене перебиваєте?
Я нормально роблю. Згідно. Ну,
Якщо б ви дуже захотіли, визивається патруль ДПС, ой, не ДПС, а ППС, для того, щоб ідентифікувати мою особу.
навіщо? Навіщо? Навіщо?
Наприклад, я не хочу вам пред'являти документи.
Ну так.
Ви вважаєте, що я себе буду так вести?
Я вважаю,
У мене, до речі, зустріч через 5 хвилин на Оболоні.
знаєте що, ви переді мною насамперед порушник. Ну, людина, але порушник.
Я не порушник. Порушник знаєте хто?
І я не порушник правил дорожнього руху. Я не можу до вас відноситись так, як, ну, я не знаю.
Інспектор, що ми робимо? Скажіть мені, будь ласка.
Ну, я ж вам вже 10 разів пояснив.
Ви мені що робите?
10 разів пояснив і зробив зауваження вам 10 разів.
Профілактову?
Ви стоїте далі спілкуєтесь.
Так.
І я не вважаю, що в моїх діях неправомірні дії.
Чому? Я вам кажу все, що я хотів. Я вам кажу, у вас є неправомірні дії в усьому, крім того, що ви ще для того, щоб просити документи і зупиняти транспортний засіб, то це повинна бути причина не тільки та, що ви або бачили, або не бачили.
А саме? Ну, в законі так прописано, вибачте, пожалуйста.
Ви повинні пред'явити склад правопорушення і докази правопорушення.
Я вам сказав, я вам сказав. От свідок являється. В суді що, свідок виключення?
В суді свідок – це не виключення.
А як?
Але в суду, в першу чергу, повинні докази.
В першу чергу свідок являється теж. От свідок вам. Для вас цього недостатньо. Недостатньо для того, що я реально внутрішньо переконаний в тому і бачив, як ви порушуєте. Вам теж це мало, де прописано в адміністративному кодексі. Теж прописано.
Угу.
Вам цього мало. А щоб я вам показав відеодоказ, ви б сказали, та це ви змонтували, це теж мені не відеодоказ.
Ні, ні.
Це було б по-іншому.
Чому?
Ну,
Ні, у вас є точніше, не є, а можливо, інспектор.
тому що я зустрічався теж так само з людьми, з такою самою, як ви, особою.
У вас повинен...
Свідок, доказ, а доказ немає на нього там іншого щось. Ну, все рівно щось не так, але не так.
Інспектор.
Ну, порушив, ну порушив.
Інспектор. У вас повинен бути. Я просто не знаю, чи видали вам в штабі, чи не видали.
Я думаю, то, що видали чи не видали, але видали, але я, моя особиста думка, я думаю, все ж таки ми йдемо більш до європейського рівню, більш до європейських країн. Так як інші, да, ну там не такий менталітет людей, як ваш.
Там взагалі даїшників немає, знаєте? Там зовсім інше.
Ні-ні-ні.
Вибачте, з вашим менталітетом, то, що ви. Давай, давай. О, ні, то знаєте чи ні, ну, я до вас з повагою ставлюсь з усім, але то, що ви потратили, змарнували свій час самі особисто, ну, це ваше.
Йома, я опять нічого не бачу. Так. Давайте так. Інспектор, інспектор.
<laughs>
Давайте так. Я враховую те, що ви ставились до мене з повагою, якщо ви хочете, я вам покажу документи, щоб ви розуміли.
Якщо ви це зробите, я буду вам вдячний.
Я просто, знаєте, тільки зроблю це.
Хоча я не должен з вами так теж спілкуватись. Ви робите мені умови, якісь працівнику міліції.
Я теж. Ні, ні, ні.
Понімаєте, це не є правильно.
Я вам не ставлю умови.
Я повинен вимагати від вас пред'явити, а не просити, да.
Вимагати, правильно, вимагати з підтвердженням правопорушення.
А не просити вас. Правильно. От ви повинні пред'явити, а коли я вам буду робити, коли я повинен вам складати, вести вже розгляд, процес самий розгляду адміністративної справи, от тоді ви запрошуєте в мене докази для того, щоб складання чи вас покарання, чи винесення постанови тої чи іншої.
Угу. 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 Угу.
Понімаєте, розумієте чи ні?
Так, інспектор, мені треба їхати.
Це зовсім інше. Ну все ж таки, пред'явіть.
Давайте, я вже. Я просто. Я скажу, згідно закону України, я би теж себе вів трошки по-іншому, але якщо ви до мене по-людськи, я теж по-людськи. А.
А як? Я до вас ще не гарно відношусь.
Ні, я ж кажу, якщо ви по-людськи, то я по-людськи, розумієте?
А я завжди так, 20 років працюю, я завжди так і відношусь до кожної людини, не виключно будь-до кого.
Таких небагато, як ви, на жаль.
Ну, дякую вам за це. Дякую.
Так. Я вам показую, бо мені треба терміново їхати.
Да, нема проблем.
Видно?
Хорошо, да, я перевірив вже. І посвідчення ви теж маєте, да. Григорович.
Отож, отож.
Хорошо. Я вам дякую. Ну, дивіться, а так, як людина з людиною.
<clears throat> Так.
Дозволите?
Ну, тільки станьте, я ніфіга не бачу. О, да.
Як людина з людиною. Все ж таки, зупинив, ви поняли за що. Порушили, ви теж знаєте, що порушили.
Так.
І хіба було проблема визнати, я сказав би, шановний Григорович, будь ласка, старайтесь таких речей не робити, тому що трапляються дорожньо-транспортні пригоди іменно за таких речей. Роблю вам зауваження на цей час і щасливої вам дороги.
Ні, ви ведете себе так, інший інспектор робить інше.
Оце все закінчилося.
Знаєте як?
Я не можу за всіх відповідати.
Ви. Стоп, стоп, стоп. Я не знаю, як ви себе поведете.
Ні, я нормально, повірте мені. Ви вже скільки спілкуєтесь зі мною?
Інспектор, це коли ви вже повели, я розумію. Але до цього.